Решетилівка – це не можновладний Рим і не строкаті Афіни, це затишне, привітне, мирне містечко в центрі України, яке відоме славетними вишиванками, гобеленами, килимами, працьовитими людьми. У серці Решетилівки знаходиться острівець дитинства, опорний заклад Решетилівський ліцей імені Івана Леонтійовича Олійника, до якого протоптані дитячими ніжками стежини з різних куточків міста та навколишніх сіл. Сьогодні навчальному закладу ювілей. Яким же постає перед нами ювілят? Дата народження – 28 серпня 1968 року. Всі ці роки він ріс, набирався сил, мужнів і ось яким став. Вік 55. Національність – громадянин України. Зріст сягає вершин української мальовничої Говерли. Вага безмірна. Волосся різнобарвне, немов багряна осінь з пасмами сивини. Риси характеру: щирий, добрий, відкритий, мудрий, сильний, непосидючий, життєрадісний, з почуттям гумору. Поклик серця – сіяти добре, вічне, мудре. Зовнішній вигляд – розважливий, розсудливий, серйозний, солідний, презентабельний, імпозантний, показний. Етапи життя. 1968 рік – Решетилівська середня школа. 1982 рік Верховною Радою УРСР присвоєно звання імені Івана Леонтійовича Олійника. 90-ті роки ХХ століття школа з поглибленим вивченням математики, іноземної мови. 2001 рік. Решетилівська гімназія імені Івана Леонтійовича Олійника. 2019 рік. Опорний заклад Решетилівський ліцей імені Олійника, який об'єднує Решетилівську філію першого ступеня, Решетилівську філію першого ступеня з дошкільним підрозділом, Потічанську філію першого-другого ступенів з дошкільним підрозділом. Сімейний стан. Одружений з філіями. Родина велика, різновікова. Десятки сотень випускників, майже 600 педагогічних працівників присвятили життя навчальному закладу, більше 200 технічних працівників. І все це шкільна родина. Саме тут утворювались сімейні пари, саме тут працюють трудові династії. Успіхи, перемоги в олімпіадах, конкурсах, інтелектуальних іграх, спортивних змаганнях. Гордість, випускники закладу, серед яких захисники України, волонтери, меценати, науковці, співаки, художники, люди різних професій. За ці роки в закладі навчились долати всі негаразди, пандемію, рашистську агресію. Педагогічний, учнівські колективи, батьківська спільнота роблять все для перемоги нашої держави. 55 – вік мудрості, поміркованості, досвіду, розквіту. Навчальний заклад продовжує вирувати життя, пульсувати, розвиватись, горіти різнобарв'ям осінніх квітів. З ювілеєм, з новим навчальним роком! Всім здоров'я, миру, нових злетів, довгоочікуваної перемоги!